Кожна секунда, кожна хвилина твоєї молитви за твої діти збирається в серці Марії. Навіть якщо ми переконані, що хтось помирає, не примирившись з Богом, не обов'язково так є. Всі твої молитви будуть зібрані в цей абсолютно найважливіший момент, коли твоя дитина стане перед Богом, щоб вибрати або вічність з Ним, або засудження з дияволом. Всі твої молитви, всі рази, коли ти доручала свою дитину Божій Матері, в цей єдиний момент будуть зібрані. Не бійся, тільки довіряй. Марта Робен – одна з найбільших французьких містичок, коли дізналася, що її брат наклав на себе руки, а був великим антиклерикалом, людиною, що не хотіла мати нічого спільного з Богом і церквою, наклав на себе руки. Прибігли до неї і кажуть: «Послухай, твій брат щойно наклав на себе руки». Були перелякані. Марта Робен посміхнулася, нічого не кажучи. Вони продовжують питати, як так? Адже він засудив себе. Це ще відбувалось перед Другим Ватиканським собором, коли самовбивць, як правило, не ховали на цвинтарі. Як так? Наклав на себе руки, протистояв впливові церкви, все життя ненавидів Бога і церкву. А вона ще раз посміхнулася і сказала: «Справді, не знаєте сили Божого милосердя». Вона була впевнена, що брат буде спасенний, оскільки жертвувала все своє життя і молитви за його спасіння. Ісус не може не вислухати. Маємо мати цілковиту віру і довіряти. Марта Робен – це жінка, яка сорок років нічого не їла, нічого не пила, споживала тільки Євхаристію, не спала, не могла спати сорок років. Мала стигмати на своєму тілі, щотижня терпіла страсті Ісуса Христа. Незвичайна містичка. Але вона все своє життя переживала в Марії. З Марією, через Марію. Марія увесь час є ніби тінню у її відносинах з Богом. Вона цілий час була з Марією. Марта Робен. Слід вчитися на таких прикладах цілковитої довіри Богу, хоча б в контексті того, що стосується наших дітей.
Важливо вчитися від Марії,
Aby uczyć się od Maryi prawdziwego uwielbienia.
справжнього поклоніння Богу.
Prawdziwe uwielbienie polega na tym, że w momencie, w którym wali w momencie, w którym zaczynają
Справжнє поклоніння Богу полягає в тому, що в момент, коли в мене рушиться життя, в момент, коли починаються
dziać się wydarzenia, które powodują, że tracę grunt pod nogami.
відбуватися події, що вибивають ґрунт з-під ніг, не знаю, хворіють твої діти, відходять від церкви, твій чоловік починає пити, приймати наркотики, твоя сім'я розпадається, що б там не було.
Nie wiem, chorują twoje dzieci, odchodzą od kościoła, twój mąż zaczyna pić, brać narkotyki, rozwala ci się małżeństwo, cokolwiek to jest. Bardzo często tracimy poczucie, że Bóg jest przy nas tak blisko,
Дуже часто ми втрачаємо відчуття, що Бог є так близько.
jak jeszcze nigdy nie był.
Так близько, як ніколи раніше.
Mamy wrażenie, że Bóg jest bardzo daleko.
Нам здається, що Бог дуже далеко. Нам здається, що наші молитви не доходять до Його серця.
Mamy wrażenie, że nasze modlitwy nie dochodzą do Jego serca.
Все більше занурюємося в духа сумніву і зневіри.
Wchodzimy coraz bardziej w ducha zwątpienia i niewiary, myśląc, że albo sami sobie musimy z tym poradzić, albo nikt nam nie poradzi.
Гадаємо, що якщо самі собі не порадимо, ніхто нам не зможе допомогти, ніхто нам не допоможе, навіть Бог не допоможе, бо не слухає наших молитов.
Nikt nam nie pomoże. Nawet Bóg nie pomoże, bo nie słucha moich modlitw. Wielu z nas jest na tym etapie, gdzie przeżywasz trudne rzeczy w swoim życiu.
Багато з нас є на цьому етапі, коли переживаєш важкі часи в своєму житті.
Przeżywasz może coś, co niszczy życie tego, kogo kochasz.
Переживаєш, можливо, щось, що нищить життя того, кого кохаєш.
I twoje modlitwy, często o tym powtarzam, są uwielbieniem twojego problemu.
І твої молитви, іноді це повторюю, є возвеличенням твоєї проблеми.
Czyli praktycznie rzecz biorąc, od początku do końca twojej modlitwy uwielbiasz problem, adorujesz problem.
Тобто, відверто кажучи, від початку і до кінця твоєї молитви поклоняєшся проблемі, адоруєш проблему. В таких моментах завжди втрачаєш мир в серці, приходить сумнів, зневіра, безсильність, безпомічність, відчуття, що вже нічого не можеш вдіяти.
Tracisz wtedy zawsze pokój serca, wchodzi zwątpienie, niewiara, bezsilność, bezradność, poczucie, że już nic się nie da zrobić. Bracia i siostry, tak nie można.
Брати й сестри, так не можна.
Kiedy zaczynasz walkę o kogoś, to pierwszą rzeczą, o którą musisz prosić Boga z całego serca, to jest o dar ponadnaturalnego pokoju i radości.
Коли починаєш боротися за когось, перше, що маєш просити Бога від усього серця, про дар надприроднього миру і радості.
Ponadnaturalnego pokoju i radości.
Надприродного миру і радості.
Maryja jest królową pokoju.
Марія – цариця миру. Коли ховаєшся в її руках, вона вкладає в твоє серце мир її бездоганного серця.
Kiedy kryjesz się w jej ramionach, ona wkłada w twoje serce pokój jej niepokalanego serca. To jest ten pokój, o którym mówi Słowo Boże, że on przewyższa wszelki
Це мир, про який Слово Боже говорить, перевищує всякий розум.
pokój, który mówi, Bóg jest ze mną.
Мир, що говорить, Бог є зі мною.
Zadaj sobie proste pytanie, czy Bóg chce, żeby twój mąż pił?
Запитай себе просту річ, чи Бог хоче, щоб твій чоловік пив? Чи Бог хоче, щоб твої діти були далеко від Нього?
Czy Bóg chce, żeby twoje dzieci były z daleka od Niego? Czy Bóg chce, aby ktoś umarł niepojednany z Nim na wieczność?
Чи Бог хоче, щоб хтось помер, не примирившись для вічності? Чи Бог хоче, щоб хтось помер у вічному засудженні?
Czy Bóg chce, żeby ktoś zginął w wiecznym potępieniu? Oczywiście, że nie.
Звичайно, що не хоче. Отже, його волею є те, що він хоче.
Więc Jego wolą jest to, że On chce.
Вирвати нас з всякого гріха, всякої залежності, врятувати нас перед засудженням у вічності. Отож, як Він хоче цього, так воно і буде. Тільки маємо завдання довіряти цьому і розпочати безпосередню боротьбу за того, кого любимо, за людину, яку боремося. Але боротися слід за допомогою зброї, що названа в Новому Завіті. Але багато, хм, багато з нас її не помітило. Цією зброєю є мир в серці. Святий Павло говорить, що Бог розітре під нашими стопами сатану, коли буде мир Божий. Коли мир Божий буде наповняти серце. Марія є царицею миру. Якщо ти з нею, цей мир буде через тебе проходити. Якщо ти в ній, будеш оточений її миром, миром Божим, повною довірою, повною вірою. Вона навчить тебе по-новому прославляти, по-новому молитися молитвою, що вводить в Божу присутність, Божу всемогутність, Божу міць, Божу любов, Боже милосердя до події або до людини, за яку борешся. Коли починаєш поклонятися Богу, починаєш Йому дякувати за все. Все це починає відкриватися на Божу присутність, що приходить до цього місця, події, за яку безперервно Богу дякуєш і Його величаєш. Для християнина немає поділу на добрі чи погані події. Все, що буде огорнуте Божою всемогутністю, Божою любов'ю, Божим милосердям, буде одною великою могутньою перемогою Бога. До чого це нас провадить? До того, щоб наше життя справді було одною великою вдячністю і поклонінням Богу за все. Марія є найкращим прикладом та взірцем, водночас вчителем і віртуозом поклоніння Богу і подяки Йому за все. Ще раз, навіщо? Тому що коли починаю дякувати і величати Бога за важкі речі, що мають місце в житті, або поклоняюся Богу і дякую за складні моменти, які переживає хтось небайдужий мені, то в ці речі, події, місце приходить Божа присутність, а отже і Божа міць і слава, Божа радість, Божий мир, Боже милосердя. В це місце, за яке величаю і дякую. Як навчитися такої молитви?
Взірцем такої молитви є Магніфікат. Почитайте собі його та проконтемплюйте з цієї перспективи, як Марія поклоняється Богові і за що його величає, як вона це робить. Скажу тільки, що поклоніння Богу і подяка Йому має бути такою, ніби ми вже отримали те, що просимо. Святий Павло говорить: приносіть Богу подячні молитви, одночасно просячи і дякуючи.
Równocześnie błagam i dziękuję.
Прошу і дякую одночасно.
Czyli proszę o coś i potem cały czas dziękuję i uwielbiam.
Тобто прошу щось, а потім цілий час дякую і прославляю.
Czyli na przykład twój mąż pije alkohol.
Наприклад, твій чоловік вживає алкоголь.
Modlisz się o niego.
Ти молишся за нього.
Twoim zadaniem, jeśli chcesz wprowadzić Bożą obecność na twojego męża, Bożą obecność w tę historię, trudnych rzeczy, które były w relacji z wami, jak bardzo cię poranił ten alkohol, to wszystko, co się działo, twoje dzieci i tak dalej, zaczynasz mówić tak: Boże, razem z Maryją, Maryi i razem z nią, to są też twoje ręce, to są też jej ręce, będąc w niej, uwielbiasz Boga i mówisz: Ojcze, dziękuję Ci za to, że mam takiego wspaniałego męża.
Твоє завдання, якщо хочеш справдити Божу присутність на свого чоловіка, Божу присутність в цю ситуацію, в складні моменти, які були між вами, як сильно тебе ранив алкоголь, все, що відбувалося з дітьми і так далі, починаєш тоді говорити так: Боже, разом з Марією, Марією і разом з нею, це твої руки, це також її руки, будучи в ній, величаєш Його. Дякую тобі за те, що маю такого чудового чоловіка. Дякую тобі за те, що ти його так сильно любиш.
Dziękuję Ci za to, że tak bardzo go kochasz.
Дякую тобі за те, що ти в ньому.
Dziękuję Ci za to, że jesteś w nim.
Дякую тобі за те, що його рятуєш, звільняєш, зціляєш.
Dziękuję Ci za to, że go ratujesz, uwalniasz, uzdrawiasz.
Дякую тобі, хоча й важко мені це показати, за всі ті важкі ситуації, які переживала з ним.
Dziękuję Ci, chociaż trudno mi to wyrazić, za te wszystkie trudne sytuacje, które z nim przeżyłam. Dziękuję Ci i uwielbiam Twoją obecność, Twoją moc, Twoją czułość, Twoje miłosierdzie w moim mężu.
Дякую і величаю твою присутність, твою могутність, твою ніжність, твоє милосердя в моєму чоловікові.
I przechodzisz do kroku drugiego, którym jest dziękowanie i uwielbianie za to, o co przed chwilą poprosiłaś.
І переходиш на наступний крок, який є подякою та прославленням за те, що просила хвилину тому.
Czyli na przykład mówisz tak dalej: Ojcze, dziękuję Ci, uwielbiam Cię za to, że mój mąż przestał pić.
Тобто, наприклад, говориш далі так: Отче, дякую тобі, прославляю тебе за те, що мій чоловік перестав пити.
Chwała Ci. Dziękuję Ci za to, że mamy cudowną harmonię między nami.
Слава тобі! Дякую тобі за те, що гармонія між нами.
Uwielbiam Cię, Ojcze, za to, że mamy szczęśliwą rodzinę, że już nie ma alkoholu w naszym domu.
Поклоняюся тобі, Отче, за те, що маю щасливу сім'ю, що більше немає алкоголю в нашому домі.
Chwała Ci.
Слава тобі!
Dziękuję Ci, że go uwolniłeś.
Дякую тобі, що ти його звільнив.
Chwała Ci, Ojcze.
Слава тобі, Отче!
Bądź błogosławiony.
Будь благословений!
Dziękuję, dziękuję.
Дякую тобі, дякую тобі.
Co to powoduje?
Що це дає?
Uwolnienie prawdziwej wiary.
Звільнення справжньої віри.
Jak ciągle prosisz, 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 prosisz i prosisz, to tak naprawdę pokazujesz, że nie wierzysz, że On cię słucha i chce ci dać, o co prosisz.
Якщо ти постійно просиш, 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 це свідчить, що ти насправді не віриш, що він тебе чує і що хоче дати тобі те, що просиш.
Bardzo często przez ciągłe proszenie, zamartwianie się, płakanie
Дуже часто через постійне благання, переймання, плакання у відповідь зміцнюєш свою невіру.
wzmacniasz swoją niewiarę w odpowiedzi.
Попробуйте так молитися з Марією в Марії. Уявляєш собі ситуацію, просиш щось в Отця, а потім уявляєш собі і налаштовуєш свій дух на подяку і прославу за те, що так сталося. Поводься так, ніби ти вже отримав. Хай твої відчуття, твої емоції, твоя віра, твоя подяка і поклоніння буде таким, ніби ти дякуєш і прославляєш за те, що вже відбулося, і ти його бачиш. Цього ще немає у відповідному часі історично в твоєму житті, житті того, за кого просиш, але в невидимому світі вже звільняєш волю Божу з неба. І тепер вона має бути очевидною на землі. Наочне відображення відбувається через звільнення на землі волі Божої, через твою віру і довіру, поклоніння Йому. Таким чином проводиш Божу присутність на землю. Небесну атмосферу впускаєш до свого серця. Чи знаєш, що тоді молишся по-іншому? Як все те, що до цієї пори було твоїм плачем, стурбованістю, заклопотаністю, замінюється поклонінням, прославою, впевненістю і довірою. Тому що очима духа знаєш, що буде те, про що просиш. За все це прославляєш Бога і дякуєш. Можу вам перерахувати багато-багато різних ситуацій, коли я проходив важкі часи, і мені зовсім не було смішно. Я ставав до такої молитви, стиснувши зуби і сльозами в очах, з повним пеклом в серці, негативного відчуття, повного сумніву, зневіри в те, що ще можна щось змінити. По-людськи це вже неможливо, надто пізно. Я приходив до каплички, ставав перед Богом і починав говорити, поклонятися Йому за те, що буде так, як прошу, і я знаю, що так буде. Слава тобі! Я точно знав, що це Його воля, що так має бути, Він теж цього прагне. Я звільняв реальність небес, досконалу волю Бога з небес на землю, через прославлення, через подяку. Уявляв собі, що отримую те, про що прошу. Отримую те, про що прошу. Протягом кількох хвилин атмосфера твого життя так змінюється. Все стає наповненим миром, впевненістю. Не ставлю Богу вимогу, це має зараз бути. Він сам знає місце і час приходу цієї благодаті з неба на землю. Але я знаю, що ця благодать з неба на землю була звільнена на землі через поклоніння йому так, ніби я вже це отримав, те, про що просив.
І Марія є неперевершена в такій молитві. Тому вона буде вчити тебе так прекрасно молитися. Улюблені, дякуємо Богу за дар вашого життя. Молимось за вас і теж просимо вашої молитовної підтримки. Для популяризації християнського контенту рекомендуйте наш канал ближнім, поширюйте відео, ставте вподобайки та обов'язково напишіть, що вас торкнуло із даної теми. І хай Господня любов перебуває поміж вами.